Тепер телебачення – це така штука, яка дуже витратна. Класичне телебачення, всі до нього звикли, коли сидять там е, нафарбовані ведучі, е, які вдягаються, вони перевдягаються перед етером, щоб ви розуміли. Тобто там є костюмерна, там, де вони перевдягаються. Я в чому сьогодні був, в тому сів. Е, Таня Іванівна хіба зробила макіяж, бо вона без цього не може, їй дозволено, вона жінка. Я себе не фарбував, ні в який спосіб особливо не готував. Як я ходжу в житті, так і з'являюся в кадрі. Ну, ясна річ, що там різні випадки, вони передбачають, що якщо це більше там офіційне або там святкове, то там і одяг має бути відповідний. Це ж я не в, не в, не в плавках, не в ластах приходжу на прийом до президента, не знаю, там, або
Ні, ну це з ну це з поваги до глядачів.
і до глядачів теж, але ми ж, ви ж теж особливо не вдягалися зараз там.
Так. Ми, ну, ми, ми, наприклад, та. Ми, в нас, наприклад, в нас, наприклад, кімната в Романа з одного боку, у мене з іншого боку, у нас двері виходять в студію. Ну, ми могли, наприклад, вилізти в піжамі чи в спортивних, але ми це не робимо з поваги до глядачів.
Могли б. Але зробимо один раз.
Так.
Що ранковий етер, так, піжамний хай буде, ранковий можна.
Піжамний ефір.
Але е, телебачення – це витратна частина, і, розумієте, тут по виробництву це ін, інший підхід. Тому що класичні медіа і класичне телебачення – це люди, які найняті на роботу. Вони приходять відбувати свій час на роботі. Е, коли вам показують, тут в ньюзрумі може сидіти, ньюзрум – це там, там, де пишуть новини, журналісти, двадцять людей. Я кажу, ну вони сидять в Фейсбуці, в соцмережах і нічого не роблять. За великим рахунком вони чекають, коли буде день зарплати. І в результаті ефір або етер, він забивається, я це називаю тирсою, тобто беззмістовними речима, аби було. Наверстати такої тирси за день я теж можу. Тобто не проблема напхати те, що попало, все, що під руку потрапило. Інша річ, те, що в голові у ведучого. У нас ми працюємо без суфлера. Тобто ми е, усвідомлюємо, що ми говоримо, як ми говоримо, до кого ми звертаємося.
І самі.
Телебачення не передбачає інтерактивності. Я сиджу, читаю чат, ви нам скайпуєте, і це вже є відмінністю величезною. Тобто це не є вже класичне телебачення, бо ви не цензуровані.
Угу.
Те, що ви зараз зробите, я не можу передбачити і немає спеціальної чарівної кнопки, ви йдете без затримки. Якщо ви щось не чудите, то я це припинити не зможу. В більшості випадків. Плюс до всього це коливання наші, ну тобто творчі від аудиторії. Ми зважаємо на зауваження, ми спілкуємося з аудиторією. Я дуже люблю зустрічатися сам на сам з людьми, особисті зустрічі. Ми об'їхали практично всю Україну свого часу.
Я пам'ятаю очі глядачів Херсона, того самого Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, це я кажу про Львова. У Франківську, здається, у нас не було зустрічі.
Була в, в цьому, в Вагабунду було, по-моєму, двічі.
А, в Вагабунду, так. Да, було. В Чернівцях я можу перераховувати всі ці міста. І це важливо, тому що це медіа нової генерації. Плюс до всього треба розуміти, що ми не наймані працівники. Наш роботодавець – це глядач. І зараз, після того, як почалася ця велика війна, багато дуже медійних проєктів, вони вийшли в вільне плавання, вони залежать від донейтів глядачів. Нарешті. Тобто журналісти ризикнули і розуміють, що вони, у них не буде гарантованої зарплати. Це значить, що їхні апетити, вони зменшаться, бо ви, якщо підете на телеканал, вам почне розказувати, а в мене там хата, а в мене кредит, а в мене там ноутбук, а в мене там айфон, а в мене а, а от iWatch, і я весь такий понтовий, а в мене тачка там в кредит і так далі. Ну, для мене ці часи вже давно минули. І для них теж вони б мали минути, коли ти отримуєш гарантовану подачку раз на місяць. І коли закрився Ахметов з його медіахолдингом, я все з нетерпінням чекаю, як закриються плюси, п'ятий канал, ай сі ті ві Пінчука. Все це гівно медійне, воно має закритися, тому що журналісти мають стати відповідальними і дати нову якість своїй аудиторії, причому роблячи це усвідомлено, щиро і з патріотичних позицій. Тому що навряд чи би хтось утримував канали Медведчука в такій кількості і якості, як їх наплодили, той самий сто дванадцятий, News One і так далі і тому подібне, якби вони залежали від глядача. А так Медведчук кремлівські гроші туди платив, і була пропаганда і дезінформація. Так що це все правильний шлях, і тому я вважаю, що ми медіа, а не класичне телебачення. Я не люблю класичне телебачення, я завжди люблю хуліганити, іноді матюкаюся, але дітей ви забирайте, сподіваюся, від екранів. От. І бути, бути, бути справжнім важливо.
Ну, вже зараз менше, матюкаєшся.
От я хочу за справжність глядачів, Тетяни, свою і всіх людей, які є в проєкті.
Так.
Власне.
І в нас, як це, телебачення таке, не телебачення, а медіа, яке має суб'єктність. Тобто ми кожен сам по собі має, є носієм якихось знань, та як наш Ден Борисович, або Роман Скрипін, або Олексій Бобровніков. Ми готуємо самі інформацію, її обговорюємо на свій розсуд. Ми запрошуємо гостей, спікерів, те, що на часі, на нашу думку, те, що не хтось нам вказує, а те, що ми, ну, кожен, хто видає ефір, етер, то за це відповідає.
Так найцікавіше, що нема контролю.
Тобто ми собі собі...
Ну, тобто я не знаю, що робить Бобровніков, і я йому довіряю, що він не зробить зле.
Нема, нема. В нас...
Ранковий етер робить Катя Супрун і Саша Чиж, і ніхто не контролює їхню діяльність. Тобто вони, виходячи з того, що в них в голові, чим вони живуть, вони це несуть в етер. Ніхто тут не контролює, ніхто не каже, ай-яй-яй, більше так не роби. У нас є спірні питання, можуть бути, різність поглядів, але цензура, який каже: Бобровніков, а що це ти собі дозволив? Ми собі проведемо там позаекранну дискусію, відстоюючи кожен свою позицію. Зазвичай ми доходимо спільної точки зору, але без диктату, що ти так більше ніколи не роби, тому що наші погляди не збігаються. Наші погляди збігаються в тому, що ми любимо однакову Україну і хочемо жити в нормальній країні, так само, як і глядачі, я так думаю.
І головне правило для, для нас, як для журналістів, як для медійників, це те, щоб перевіряти інформацію.
Так.
Щоб не множити фейки, щоб не носити зрадоньку, якщо є за що там когось, комусь дати по шапці чиновнику, тому що ми чиновника так само, як і ви, утримуєте, то ми дамо. І, і критика має бути конструктивна і зрозуміла. І всіх наших глядачів ми закликаємо до критичного мислення. Ми вам теж можемо не подобатися.
Там. Значить, ви